Мови програмування підтримують декомпозицію задач кількома різними способами. Більшість мов програмування є процедурними. Програми є списками інструкцій, що вказують комп'ютеру, що робити з вхідними даними програми. C, Pascal і навіть Unix Shell є процедурними мовами. У декларативних мовах ви пишете специфікацію, яка описує проблему, яку потрібно вирішити, і реалізація мови визначає, як виконати обчислення ефективно. S Q L – це декларативна мова, з якою ви швидше за все знайомі. Запит S Q L описує набір даних, який ви хочете отримати, а S Q L-двигун вирішує, чи сканувати таблиці, або використовувати індекси, які підзапити виконувати першими тощо. Об'єктно-орієнтовані програми маніпулюють колекціями об'єктів. Об'єкти мають внутрішній стан і підтримують методи, які запитують або змінюють цей внутрішній стан певним чином. Smalltalk і Java є об'єктно-орієнтованими мовами. C і Python – це мови, що підтримують об'єктно-орієнтоване програмування, але не змушують використовувати об'єктно-орієнтовані можливості.